З благословення Господнього, мій улюблений у Христі, моя душа радіє за вашу присутність у цьому притулку молитви. Не сприймайте його прихід як простий шанс долі, а як шепіт Святого Духа, який, знаючи глибину його страждань і спрагу його душі, скерував його саме в цей час і місце. Вас звали, вас чули ще до того, як вимовили слово. Тут, у цій невидимій, але реальній святині, де небо торкається землі, поруч із вами духом сидить старійшина, чернець, брат у Христі. Відчуйте цю присутність не мою, а всієї тріумфальної церкви, святих і ангелів, які зараз об'єднуються з нами. Ми живемо в часи випробувань, часи, коли віра випробовується у вогні скорботи. Світ стогне під вагою війни, вигнання, невизначеності. Людське серце крихке, як глиняний горщик, затоплене страхом завтрашнього дня, тривогою, яка грабує сон, знеохоченням, яке стирає кольори життя і, мабуть, найболючішим з усіх, сумнівами, які намагаються похитнути фундамент нашої віри. Саме до цього стомленого і перевантаженого серця ми сьогодні піднімаємо голос не власними силами, а непохитною силою Божого Слова. Ми об'єднаємося в заступницькій молитві, волаючи не просто за себе, але за поранений світ, за кровоточивий народ, за кожну душу, яка відчуває себе загубленою в темряві. І щоб освітлити нашу дорогу, ми запалимо могутню і вічну свічку Псалма дев'яносто, фортеця віршів, божественна обіцянка захисту та визволення. На честь вашого спадку і вашого прохання ми почуємо відлуння цієї обітниці, даючи вібрації цих священних слів почати зцілювати і зміцнювати ваш дух. Приготуйте своє серце, заспокойте свій розум. Ми збираємося увійти в схованку Всевишнього в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Будьте спокійні і слухайте обітницю Божу для вас, живий в помощі Вишнього, в покрові Бога Небесного оселиться. Скаже Господеві: Ти мій заступник і пристановище моє, Бог мій, і я надіюсь на нього. І це саме те, що ми будемо робити зараз разом. Ми глибоко дихаємо не тільки повітрям, але й самою благодаттю Бога. Видихаючи, ми віддаємо вагу, ми доносимо тривогу, яка затягує груди, звістку, яка мучить розум, страх перед невідомим, який паралізує душу. Уявіть собі, що в цю мить теплі руки Небесного Батька ніжно спочивають на його голові. Він недалекий, він не абстрактне поняття. Він є покриваючим Деус Целесте, притулком Бога неба. Господи Всемогутній, Творець неба і землі, ми ініціюємо цей ланцюг молитви, поставивши себе під Твій божественний захист. Подивися, Отче добра, на цього сина, на цю дочку, яка шукає в Тобі притулку, якого світ не може запропонувати. Ми заступаємося, Господи, і кажемо з псалмоспівцем: Ти наш притулок, так Ти є. Коли стіни наших домівок здаються крихкими перед лицем життєвих бур, коли саме поняття дому стрясає війна, вигнання чи розбрат, ми заявляємо, що наш справжній дім, наша непохитна фортеця є в Тобі.
Прийміть, о Христе, Спасителю наш, кожну людину, яка відчуває себе бездомною не тільки фізично, але й духовно. Ми заступаємося за тих, хто був змушений покинути свою землю, свої домівки в улюбленій Україні і нести батьківщину в тузі і болю. Нехай знайдуть у Тобі, о Господи, схованку Всевишнього, що в кожній православній церкві, поширеній по всьому світу, в кожній священній іконі, з якою вони стикаються, вони можуть відчути обійми батьківщини і безпеку Твоєї вічної любові. Нехай ваша Пресвята Мати, Пресвята Богородиця простягне свою захисну мантію над кожним біженцем, кожним вигнанням, витираючи їхні сльози та направляючи їхні кроки в чужі землі. Псалом продовжує обіцяти нам, дорогий брате, що він визволить тебе з пастки птахолюдини і від згубної чуми. Що це за зв'язки, які нас сьогодні пов'язують? Це узи відчаю, пастки депресії, ланцюги гіркоти та образи, які заважають нам літати, а згубна чума. Саме отрута ненависті поширюється по всьому світу, чума байдужості, що загартовує серця, духовна хвороба відсутності віри, що поглинає душу зсередини. Тому взиваємо в заступництві: о Господи Ісусе Христе, докторе душ і тіл наших, визволи нас, визволи свій народ з кожної пастки, що ув'язнює дух, розбийте ланцюги тривоги, які душать нас день і ніч, зціли нас від чуми безнадії. Ми заступаємося за тих, хто перебуває на лікуванні, борючись із хворобами в тілі, а також за тих, чия душа захворіла від болю та травми. Нехай ваш Святий Дух вдихне на них подих життя і зцілення. Ми заступаємося за лідерів народів, щоби ви визволили їх із пастки гордості та жадібності та вилікували їх від чуми войовничості, надихаючи їх шукати миру, свого миру. А страх, брате мій, страх, який відвідує нас глибокої ночі. Псалом запевняє нас: не бійся жаху нічного, ані стріли, що летить удень, ані моровиці, що ходить у темряві, ані бійні, що мучить опівдні. Це потужна обіцянка у світі, де терор має багато облич. Звук сирен, сповіщення мобільного телефону, що приносить погані новини, страх за безпеку дітей, невизначеність професійного майбутнього, страх самотності – це стріли, які летять і б'ють по нас серед білого дня. Господи, сильний Боже, ми чіпляємося за цю обітницю, коли дитина чіпляється за руку свого батька в темряві. Ми заступаємося за кожну душу, яка зараз паралізована страхом, страх війни, страх втрати, страх хвороби, страх невдачі. Ми просимо, щоб ви послали своїх святих ангелів отаборитися навколо нас. Нехай ваша присутність буде невидимим, але непроникним щитом. Нехай звук страху буде приглушений звуком небесних пісень. Нехай світло вашої правди розвіє тіні брехні та пропаганди, які породжують паніку. Благаємо Тебе, о Христе, за молодь, що росте в непевності, захистіть їх від стріли відчаю і нігілізму. Покажіть їм, що є більша мета, що життя є священним даром і що ви контролюєте навіть тоді, коли все виглядає як хаос.
Ми заступаємося за солдатів на полях битв, за лікарів у польових госпіталях, за волонтерів у небезпечних зонах. Накрий їх своїми крилами, захисти їх від видимого і невидимого жаху. Нехай вони відчують у надприродний спосіб Твій мир, який перевершує будь-яке розуміння, зберігаючи їхні серця та розум у Тобі. Тисяча впаде біля тебе, і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не прийде. Які слова впевненості, але, Господи, ми бачимо, як так багато падає, ми бачимо біль втрати, горе, яке розриває сім'ї, тугу, яка здається нестерпною. Як зрозуміти цю обіцянку серед стільки болю? Можливо, Господи, найбільша обітниця не в тому, що ми ніколи не будемо страждати, а в тому, що зло, остаточне знищення, духовна смерть не прийде на нас. Смерть тіла – це не кінець для того, хто вірує в Тебе, тому наше заступництво поглиблюється. Ми просимо не тільки про фізичний захист, але про спасіння душі. Ми заступаємося за тих, хто сумує, нехай біль втрати не призведе до того, що вони впадуть у прірву повстання проти Тебе. Нехай Пресвята Діва Марія, яка плакала біля підніжжя Христа, втішить їх своєю любов'ю, як матері. Нехай вони відчувають, що їхні близькі не заблукали, а знаходяться у ваших руках, чекаючи Дня Воскресіння. Ми заступаємося, о Господи, за віру тих, хто бачив смерть близько, за віру тих, хто втратив усе. Що падіння всього навколо не означає падіння віри всередині них. Навпаки, серед уламків матеріального світу структура віри виявляється сильнішою, витривалішою, правдивішою. Допоможи нам, Господи, зрозуміти, що навіть посеред явної поразки Твоя перемога вже гарантована на хресті і у Воскресінні. Зміцни наш дух так, щоб навіть якщо наше тіло загине, наша душа залишалася твердою і неушкодженою в Тобі, нашому притулку. Бо Псалом дає нам причину цього захисту, тому що ангели Його дадуть наказ про вас, щоб тримати вас усіма вашими дорогами. Вони будуть тримати тебе в руках, щоб ти не спіткнувся об кам'яну ногу свою. Уявіть собі тепер, улюблений брате, цих істот світла навколо вас. Це не фантазія, це доктрина нашої віри. Ваш ангел-хранитель, даний вам при хрещенні, знаходиться поруч з вами в цей самий момент. Він сумує з вами у ваших скорботах і радіє з вами у ваших духовних перемогах. Він бореться за вас у невидимих битвах. О святий ангеле Господній, мій ревний стороже, якщо ти довірив мені божественну побожність, завжди володарюй мною, стережи мене, керуй мною і освітлюй мене. Амінь. Просимо вас, Господи, відкрити наші духовні очі, щоб ми могли сприйняти цю ангельську присутність, що в хвилини самотності ми відчуваємо тепло Його крил, у хвилини спокуси ми відчуваємо силу Його меча.
У часи втоми давайте будемо підтримуватися Його руками. Ми заступаємося за всіх тих, чия віра коливається, хто відчуває себе самотнім у своїй подорожі, хто натрапляє на камені знеохочення та сумнівів. Пошли, Господи, ангелів Твоїх, щоб вони підтримували ці душі, нехай вони шепочуть у своїх серцях слова надії, нехай вони повернуть вас на шлях молитви, спільноти та таїнств, нехай жодна вівця Твоєї отари не загубиться через те, що почувається покинутою, нехай заступництво всіх святих архангелів Михаїла, Гавриїла, Рафаїла і всього небесного ополчення буде стіною вогню навколо вашого народу, захищаючи його від пасток ворога нашого спасіння. Псалмоспівець підбадьорює нас до активної віри. На лева і змія ти наступиш, на сина лева і змія будеш наступати. Лев – це груба сила, яка намагається пожирати нас, гноблення, тиранію, насильство, змій хитрий, брехня, спокуси, які тонко отруюють нас. Ми покликані не до пасивної віри, а до віри, яка силою Христа ступає на зло. Господи, просимо Тебе про мужність. Ми заступаємося за мужність для вашого народу, мужність називати зло по імені, сміливість протистояти спокусі, мужність прощати тих, хто нас ображає, наступаючи на змія образи, мужність захищати правду, навіть коли вона нам дорого коштує. Ми заступаємося за церкву, щоб вона завжди була пророчим голосом у світі, безстрашною, як лев, на захист бідних і пригноблених, і хитрою, як змій, щоб розпізнавати та викривати брехню світу. Дай нам сили, о Христе, розтоптати лева гордості нашої і змія марноти нашої. Допоможіть нам виграти внутрішні битви, які є найважчими з усіх. Нехай Твоє смирення буде нашою силою, а Твоя правда нашою зброєю. І тоді ми підходимо до кульмінації обітниці самого голосу Бога, який говорить через псалмоспівця. Це Бог Отець дає вам цю клятву, який любить Його і шукає в ньому притулку, бо Він так щиро полюбив мене, я також визволю Його, я поставлю Його у високий відступ, бо Він знав моє ім'я. О Господи, яка піднесена обітниця! Визволення походить не від нашої заслуги, а від Твоєї любові до нас і нашої любові до Тебе. Ми любимо Тебе, Господи. Навіть своєю малою вірою, розділеними серцями ми любимо Тебе. І оскільки ми любимо Тебе, ми чіпляємося за цю обіцянку визволення, визволення від війни, так ми плачемо за нею всіма силами. Мир Україні, Господи, милосердя. Але також визволення з полону гріха, страждання, страху, які заважають нам жити рясним життям, яке ви нам запропонували. Ми заступаємося за всіх, хто повинен знати ваше ім'я, Твоє ім'я – любов, ім'я Твоє – милосердя, Твоє ім'я – спасіння. Нехай буде проголошене Твоє ім'я в найтемніших місцях, у найзапекліших серцях. Нехай прославлять Тебе ті, хто сьогодні хулить Тебе. Поставте високо відступати, Господи, полеглих, піднесіть смиренних, покажи світові, що той, хто надіється на Тебе, навіть пройшовши долиною тіні смерті, буде шанований і піднесений Тобою.
І остання обітниця, найінтимніша і втішна з усіх: Він покличе мене, і я відповім йому, я буду з ним у стражданні, з нього я його відведу і прославлю його, я наповню його довгими днями і покажу йому своє спасіння. Господи, ось ми закликаємо Тебе, з невимовними стогонами, з мовчазними сльозами, з упертою надією ми призиваємо вас, відповідай нам, Господи, відповідай на крик народу Твого. Ми віримо, що ви з нами в муках, ми не самотні серед вогню, Ти там з нами, як був з молоддю в печі. Ви відчуваєте наш біль, Ти плачеш нашими сльозами, ця впевненість, Господи, вже є відповіддю. Знаючи, що ви з нами в траншеї, на лікарняному ліжку, в порожньому будинку, в тривожному серці, просимо вас, усуньте нас від цієї біди, не за нашою волею, а за вашою. Якщо це на Твою славу, дай нам мир, зцілення, відновлення. Але якщо в Твоїх таємничих задумах ми повинні ще деякий час залишатися в випробуванні, то дай нам благодать прославляти Тебе в ньому. Нехай наша віра в страждання буде сильнішим свідченням, ніж будь-яке видиме визволення. Ми заступаємося за міцний мир, за відбудову не лише міст, а й життів і сердець. Дай нам довголіття днів, Господи, не тільки в кількості, але й у якості, дні повні Твоєї присутності, дні прожиті в святості та меті. І наприкінці всіх наших днів покажіть нам своє спасіння, покажи нам лице Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, якому з Отцем і Святим Духом буде дана всяка честь і слава, нині і повсякчас, і на віки вічні. А тепер, брате мій, сестро моя, з серцем умиротвореним цими обітницями сміймо молитися, як навчав нас сам Син Божий. Молімося разом, об'єднуючи наші голоси до голосу наших братів і сестер, які страждають і вистоять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І перш ніж повернутися до тиші свого серця або до завдань свого дня, дозвольте собі поміркувати над цим питанням, давши йому відлуння у вашій душі. Як я можу сьогодні бути маленьким схованкою Всевишнього для того, хто страждає на моєму боці? Пам'ятайте, подорож віри – це марафон, а не короткий пробіг. Будуть дні втоми і сумнівів. У ті дні поверніться до цієї молитви, поверніться до Псалма дев'яносто, пам'ятайте про обітниці Божі, які є вічними і непохитними. Ви не самотні в цій подорожі, вся церква небесна і земна ходи з тобою, наполегливо молитися, наполегливо у вірі, вистояти в надії. Навіть у темні часи світло ортодоксальної віри запалюється в серцях тих, хто довіряє. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа з усіма вами. Амінь.